Слава Богу, що можемо бути в домі молитви. Я би хотів би говорити Слово Господнє. Знаєте, таке питання, як ми слухаємо? Або Ісус був на землі і говорив такі слова: хто має вуха, нехай слухає. Ви знаєте, Бог нас так сотворив, що ми люди, ми завжди навкруги себе слухаємо. І Бог нам дав два вуха. Знаєте, я так собі подумав, якби було впереді одне вухо, ми б не все чули, що взаді, правда? А так є два вуха, ми навкруги все чуємо. Но є два ока, які ми йдемо прямо. Взад ніхто не ходить, правда? Тому що очі впереді. Так Бог створив. І коли Ісус, будучи на землі, Він навчав людей і говорив, коли проповідував Слово Господнє, вважайте, як ви слухаєте. Ми багато слухаємо, знаєте, батьки слухають дітей, там прислуховуються до них, діти чи слухають своїх батьків. Але питання стоїть, чи ми все те виконуємо, про що ми чуємо. І кожну неділю Бог нас повчає зі свого слова. І знаєте, Євангеліє від Луки написані такі слова, восьмий розділ, і Ісус тут один такий віршик, вісімнадцятий, говорив так. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Стоїть питання, і Ісус говорив до людей, які навкруги Його слухали. Каже, уважайте, це предостереження, як ми сьогодні слухаємо. Ви знаєте, дуже багато в Божому Слові написано прикладів за людей, за тих, хто слухав і за тих, хто не слухав. Даже Ісус говорив таку одну притчу за два сина. Одному сказав, іди, працюй виноградник, але він не послухався голосу батька, правда, і не пішов. Але потім розкаявся, пішов. А іншому сказав, іди виноградник, і так, знаєте, часто діти бувають, добре, ми зробимо. Добре, ми послухаємо. І що? І не зробили. Чому? Тому що не прислухалися. І Ісус говорить, щоб ми були уважні до того, що ми сьогодні чуємо. Практика нашого життя – це коли ми вийдемо з дому молитви. Про те, що сьогодні ми все чуємо, ми будемо практикувати в нашому житті. Ісус говорив таку притчу, ви знаєте, за сіяча, Євангеліє від Матфія, це тринадцятий розділ. Я зачитаю значення цієї притчі. Ісус говорить в дев'ятнадцятому такі слова до учнів, які запитали Його і сказали, про що ти хотів сказати людям, які навкруги нас зустрічали. І Ісус їм дає відповідь, вісімнадцятий віршик. Отож, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий, викрадає посіяне в його серці. Це ті, це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому – це той, хто слухає слово, відразу з радістю його приймає.
Але не маючи в собі кореня, він не постійний, і коли настають труднощі або переслідування за слово, він відразу спокушається. Посіяне в терни – це той, хто слухає слово, але клопоти віку та омана багатства заглушають слово, і воно залишається без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, тому приносить плід, один родить в сто разів, інший в шістдесят, а інший в тридцять. Слова Ісус сказав за людей чотири роди. Тут сказано, хто слухає слово про царство не розуміє, це ті, які посіяні при дорозі. Так як багато буває, знаєте, люди приходять, вроді би ми часто буває свідчимо людям, розказуємо за Бога. І ви знаєте, це насіння, воно може бути як при дорозі. Вони послухали, вроді би і так, знаєте, прийняли, але відійшли і забулися, і вже живуть іншим своїм життям і все. За терен, за те все зрозуміло, знаєте, але читаючи цю притчу, я звернув увагу, на що Ісус сказав, коли посіяне, каже, в добру землю, це той, хто слухає слово, зверніть увагу. І знаєте, що Ісус підкреслив? І розуміє. Людина, яка слухає, і оце слово вона розуміє. Вона його хоче прийняти і поступати по цьому слову. Ви знаєте, є в притчах написане місце, хто відхиляє своє вухо від закону Господнього, того молитва є мерзотою. Це двадцять восьмий розділ, там восьмий, дев'ятий віршик, сказано, представте, людина, яка слухає закон Господній, а не хоче його виконувати, його молитва перед Богом є огидна. І хтось, може, думає, що Бог мене почує і взиває, але він не хоче слухати закону Господнього. Він не хоче слухати слова, які сьогодні Ісус говорить до кожного серця. І є такі люди, я вам скажу так, приходять в зібрання, вроді би послухав, вроді би в зібранні був, вибачте, але є такі, що можуть і проспати в зібранні. І стоїть питання, а що ти для себе прийняв? Ти прийшов в зібрання послухати Господнє Слово. Про що говорить Господь? Ви знаєте, сини Кореїв, вісімдесят п'ятий псалом говорить такі слова. Послухаю, що скаже Господь. А якщо я закрив своє вухо, то як я можу почути голос Господній? Якщо я можу, знаєте, як казав апостол Павло, проповідував, йому знаєте, які сказали слова? Коли Павло говорив за твориво світу, за людей, за релігії, за все, всі його слухали там в Ареопазі. Але як тільки апостол Павло сказав їм слово про воскресіння мертвих, тут написано, я зараз зачитаю сімнадцятий розділ Дії апостолів, тридцять другий віршик написано, почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали глузувати, а інші сказали, по це прослухаємо тебе іншого разу.
Я вам скажу, як часто буває в житті і в нас так само. Ми, буває, ну, будемо відкриті, відверті, ми, буває, недолюблюємо, і якісь проповідники нам не подобаються. І ми говоримо, там, що там його слухати? Я послухаю його іншого разу. І апостола Павла те саме було в житті, коли він їм говорив про Бога, щоб люди шукали, але коли він тільки їм сказав за воскресіння мертвих, люди стали сміятися, бо вони знали, що нема ніякого воскресіння. Але воскресіння має прийти. Це не залежить, це не так, що людина воскресла і живе. Ні, воно буде. Про це Павло говорив. Але були такі люди, які слухали, правда? Слухали, що Павло їм говорив. І про Бога того, якому вони поклонялися, не знали, бо жертвенник поставили, правда? Але коли тільки він сказав про воскресіння мертвих, і люди почали сміятися. Або казати ми іншого разу, послухай. Ви знаєте, подібні слова бувають, коли ти людям говориш, що є воскресіння мертвих. Я їм скажу, багато людей в це не вірить. Повірте. Люди живуть сьогодні цим життям, каже, мені аби тут на землі. А там, каже, ніхто не знає, там ніхто не бачив, і все, це не важно. От іменно, що це важно для людей знайти спасіння, щоб мати воскресіння мертвих. Бо про це Ісус говорив. І апостолу Павлу сказали, ви знаєте, Ісус сказав до людей, таких знатних, релігійних, вчених, Він сказав такі слова, Євангеліє від Івана, це шостий розділ, восьмий розділ, сорок сьомий віршик, написано так. Хто від Бога, той слухає Боже Слово, Божі слова, а ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. Представте, як сьогодні можна поставити різницю між людьми. Написано, ті, які слухають Слово від Бога, вони є Божі. А ті, які відкидають, і як вже було сьогодні нагадано, чи Бог може таку молитву чути? Хто просто цурається Божого Слова, хто його не приймає. Чи може Бог слухати таку молитву? І Іван говорить, каже, що хто від Бога, той слухає Слово Боже. А хто відкидає, то він знаходиться під гріхом. І в Римлянах Павло пише, шостий розділ, тут написано шістнадцятий віршик, «Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе в раби на послух, рабами того ви є, а кого слухаєтесь? Або гріха на смерть, або послуху на праведність». Апостол Павло робить різницю між тими, хто слухає Слово Господнє, той стає рабом праведності. А хто відкидає, той стає рабом гріха.
Ви знаєте, перша порушена заповідь в Біблії, яку порушили перші люди. Про що говорить Біблія? Люди не послухалися голосу Божого. Бог попередив Адама з Євою: не їжте з того дерева пізнання добра і зла. Но вони ослухалися. Вони не хотіли це, прийняли, і перший гріх був неслухняність. Знаєте, досить гарна ілюстрація є в Божому Слові. Це книга Перша Самуїла, п'ятнадцятий розділ. Ви вже знаєте цю історію, але я хотів би її зачитати декілька віршиків. Коли Самуїл прийшов, і це було від Бога, піти на амалікитянів, придати все закляттю, тобто ніхто права не мав брати з того нічого. Ні багатства, ні одежі, ні людей, нічого. Все воно було предано закляттю. І знаєте, коли прийшов Самуїл, і я читаю це п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий віршик. «Чому же ти не послухався Господнього доручення, накинувся грабувати, адже таким чином ти скоїв злочин перед Господом?» А Саул у відповідь Самуїлові: «Але я ж виконав Господнє доручення, я здійснив похід, куди ти мене посилав Господь. Я залишив тільки амалікитянського царя Агага, а всіх амалікитянів я знищив. Цей народ узяв із здобичі найкраще приречення під закляття овець, худобу, аби принести в жертву Господу твоєму Богові в Гілгалі. Тоді Самуїл промовив: хіба Господу приємніші всепалення, жертви, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву і покірність краще за баранячий жир. Адже непокірність, бунт, такий же гріх, як і чаклунство. І свавілля, як злочин, ідолопоклонство. За те, що ти відкинув Господнє слово, то і Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем. Знаєте, така історія із життя людини, яка була царем Ізраїля. І читаючи цю історію, на що я звернув увагу? Знаєте, на що Саул спер? Бог дав йому наказ почути голос Господа, зробити так, як Господь сказав. Але він сказав, ну я ж зробив, я ж пішов, я ж, ну тобто я послухався. Правда? Як і часто так буває люди. Вроді би говориш, ну і ми слухаємося, ми ж робимо. Але з яким наміром?
І представте, Саул звертає увагу, говорить, що каже, це не я. Це не я винуватий. Це народ, який оставив собі із тих овець, з того всього кращого для того, щоб принести Господу жертву. Це ж не я. Як часто буває, людині говорять, знаєте, особливо батьки, в яких є багато дітей, і кожна дитина, як буває, щось вдома зроблять, знаєте, всі говорять, це не я. Це не я винуватий, це він. Саул так само. Ти ж цар. Ти ж мав право приказати не робити цього. Але він не зробив так, а звернув вину на народ. І знаєте, тут такі слова, є часто Господь говорить через це слово, каже, послух Господньому слову заповни. Це краще за жертвоприношення. Ми можемо, знаєте, подумати, я не буду слухатися Господнього голосу, але я буду Богові жертвувати. І Господь мене благословить. Ісус сказав в тій притчі, про яку ми читали на початку. Це люди, які посіяні при терені. Багатство, заботи життєві людей віддаляють. Да, вони можуть пожертвувати, але ця жертва перед Богом нічого не важна. І Саул так само подумав, ну я Господу краще принесу. І Бог мене помилує і скаже, молодець, Саул, ти краще мені взяв, віддав. Але ні. Господнє слово треба було послухатися. І тут, дивіться, було б написано, каже, послух краще за жертву. Представте, як Бог цінить послух. Він краще за жертву. Можливо, людина думає, я пожертвую, і це буде краще. Ні. Коли ти послухаєшся, це буде краще. І далі написано, каже, покірність – це краще за баранячий жир. Те, що людина покоряється і вірить в Господнє Слово і слухає, і поступає так, як написано. Бо далі каже, непокірність – це є бунт. Це людина бунтує проти свого Творця. І Біблія прирівняє цей гріх, каже, до чаклунства. І свавілля – це те, що людина собі вважає, їй говориться, є закон. Ви знаєте, собі подумати, якби люди сьогодні поступали собі свавільно, хоч є такі люди, сьогодні не вважають ні на дорожні знаки, люди не вважають на суди, люди сьогодні не вірять ні в що, вони обманюють кругом і в торгівлі, в будь-якому місці, тому що вони поступають свавільно. А Біблія називає це є злочин ідолопоклонства. Це людина, яка не служить Богові. Можливо, він думає, що я там принесу жертву Богові, і це Богові буде хорошо. Але це не жертва, це є ідолопоклонство, бо це є свавілля. І знаєте, Еклесіаст, не раз ми читаємо місце, <clears throat> Це четвертий розділ, написано так. Вважай на свої кроки, коли йдеш до Божого дому. І дивіться, що говорить Біблія. Будь готов, прийшовши слухати, тому що це значно краще, ніж пожертви нерозумних, котрі нічого кращого не знають, як тільки чинити зло, але пожертвуванням виправдаються. Дивіться, каже Господнє Слово, коли йдеш до Божого дому, в храм, хай твоє вухо буде відкрите для того, щоб почути. Бо це, каже, краще, ніж жертви нерозумних. Співпадає, правда, місце з тим, що зробив Саул. І каже, чинять зло, але пожертвуванням вони думають виправдатися перед Богом. Хай Господь збереже кожного і дасть мудрості, коли ми чуємо Боже Слово, його виконувати. А не думати, я там якимись подарунками Бога вмилю, лице вмолю. Ні, Господь говорить, ти повинен слухати, коли приходиш додому Божого. Ви знаєте, є часто нас окружають багато людей, є навіть такі люди, які, ну, їх називають в народі наушниками. Вони люблять дуже багато переносити всякого слуху. І чи цей слух правдивий, чи неправдивий, але дуже багато переносять. І ви думаєте, це Богові угодно? Ви думаєте, Богові це приємно? Що ми про ту людину говоримо, в присутності якої її нема? Богові це неприємно. Ви прочитайте, скільки місць Господнього Слова. Ви знаєте, в пророка Ісаї є написано, от люди, які наближаються до мене. Вони устами, каже, чтуть мене. Правда? А серце їхнє далеке. Або, каже, слухають слухом, очами дивляться, а серцем не розуміють. Знаєте, можна мати вухо. Є, часто в нас в зібранні приходили люди, яким треба було робити все, той переклад руками, жестами. Але вони теж доходило до них тими жестами. А сьогодні кожен, маючи два вуха, Давид казав, один раз сказав Господь. І що? Я двічі почув. Це не просто я відвернув своє вухо, а я двічі почув. А й Господь благословить нас, щоб ми були виконавцями того, що сьогодні проповідується. Не бути в народі тим наушником, який ходить, який прислуховується, хто що сказав, і перейти, перенести. Хай Бог береже нас від того. Нам треба бути тими, які виконують Слово Господнє, а не тими, які носять ці слухи. Господь попереджує. І ви знаєте, що Біблія говорить, я буду закінчувати свою проповідь, Євангеліє від Матфія, яка людина є блажена, Сам Христос називає таку людину блаженною. Це сьомий розділ читаємо. Отож кожного, хто слухає, двадцять четвертий віршик, оці слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. Представте, Біблія називає розумною людину, яка будує свій дім на камені. Це є фундамент. Це те, що не може зруйнувати людину, яка вірить в живого Бога. Тому що вона має основу, а основа цього камня є, знаєте хто? Ісус Христос. І Біблія каже, хто слухає мої слова, він подібний до чоловіка, який будує на камені. І тут далі написано, каже, линув дощ, ринули ріки, здійнялися вітри, обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. Приходять випробування в життя кожної людини. Але коли є міцний фундамент, коли ми тримаємося Ісуса, то які би ріки не були, які би потоки би не йшли би на нас, ми будемо твердо стояти, тому що дім оснований на камені. Є основа. Є за що триматися, правда? Знаєте, так як буває будівничий, я часто займаюся цим, ми бачимо, що буває, знаєте, фундамент дає тріщину. Причина в тому, що він недобре углублений, немає перев'язі, і він починає тріскати, тому що немає сил. Но ми сьогодні маємо такий фундамент, який не тріскає. Зрозумійте, коли ми покладаємося на Ісуса, ми не будемо мати якогось руйнування в своєму житті. Це так і амінь. Але є ще друга людина, каже, а кожній людині, яка слухає ці слова та не виконує, буде подібна до людини, до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім, знаєте на чому? На піску. І тут далі линув дощ, ринули ріки, здійнялися вітри і обрушилися на той дім, і він впав, і велике було його падіння. А вся причина була в чому? Не було фундамента. Як є багато людей, які будують своє життя. Да, можна ходити в церкву годами, але не мати фундамента Ісуса Христа. Оцей краєугольний камінь, який часто бувають будівничі відкидують, а потім та вся стройка рушиться. Чому? Тому що нема міцності на тому, хто будує.
Хай Господь нам допоможе бути в числі тих людей, які казав, ми сьогодні читали, Ісус говорив, це ті люди, які слухають і виконують, і мені там подобається написано, і розуміють. Це ті люди приносять плід для Бога в сто, в шістдесят і в тридцять крат. Хай Господь кожного із нас благословить, щоб ми сьогодні не були просто слухачами. Знаєте, є багато слухачів, прийшли, послухали і відійшли. Скільки ми таких слухачів знаємо? Скільки таких людей приходило в церкву? Прийшли, послухали, пішли і забули. Але сьогодні нам треба бути тими людьми, які не тільки слухають, але й виконують. Хай Господь благословить кожного з нас, а йому хай буде слава. Амінь.